У сьогоднішньому випуску «Лісової варти» ви побачите, як лісівники зайнялися очищенням влади самотужки. Ще проінформуємо про робочу поїздку на Волинь голови Державного агентства лісових ресурсів України Валерія Чернякова. Вагомих показників у своїй діяльності лісова галузь досягла завдяки професійній майстерності працівників, які своєю щоденною наполегливою працею примножують лісові багатства країни та дбають про розвиток лісового господарства. Тому керівництво Держлісагентства перш за все піклується, щоби в лісовому господарстві працювали справжні професіонали. Для забезпечення стабільності в трудових колективах нові керманичі галузі вирішили змінити керівний склад різних рівнів.
Ми дивимося, якщо людина спеціаліст, добре працювала, вона має працювати. Якщо вона не заставляла людей робити протизаконні якісь, не робила протизаконних дій, то людина може працювати. Але якщо люди вирізали ліс, крали, зрозуміло, такі людей ми з ким прощаємося.
Нове керівництво галузі шукає нові шляхи вирішення кадрового питання. Не секрет, що на місцевому рівні зміна керівництва проходить дуже боляче, адже люди пропрацювали в галузі десятки років. Та в Держлісагентстві впевнені, що чиновницькі лави варто неодмінно змінювати.
Так, по центральному апарату можу сказати, що вже було звільнено чотири керівника структурних підрозділів, на їхнє місце прийшли два нових керівника. По директорам лісогосподарських підприємств було звільнено вже тридцять три директори лісогосподарських підприємств, так, з них двадцять вісім лісогосподарських підприємств вже отримали нового очільника галузі.
Як наслідок, лісівники очікують, що зміна керівництва на усіх рівнях неодмінно покращить роботу в лісовому господарстві.
Стараємось міняти ментальність керівників, міняти ментальність працівників галузі. Це не є у нас не приватні ліси, в нас державні ліси. Тобто працівники, які працюють в лісовій галузі, мають думати по-державницьки, мають думати в першу чергу про інтереси України. На мою думку, все-таки зміна на протязі декількох місяців останніх, які ми працюємо, дев'яти начальників обласних управлінь, які працювали в галузі десятками років, до яких, м'яко кажучи, до багатьох з них є багато питань. Я думаю, повпливало на всіх працівників галузі. Вони почали думати по-новому, вони почали по-новому відноситись до виконання своїх службових обов'язків, до першочергового завдання – це до збереження лісів, до збереження лісових цінностей, які належать українському народу.
Це нові обличчя, не заангажовані, не заплямовані, і ми надіємося, що вони себе покажуть, проявлять з кращої сторони, щоб Галузь могла пишатися такими людьми, і з ними не повторилися випадки, такі як траплялися з колишніми керівниками галузі, які поплюжать гарне і ім'я лісівника.
Звичайно, не всі згідні з рішенням керівництва галузі їх звільнити. Тому придумують різні маніпуляції, аби залишитися далі працювати. Найпоширеніший спосіб – це лікарняний лист, бо за законом, поки людина хворіє, ніхто не має права її звільнити.
Ми звертаємось в Генеральну прокуратуру, Міністерство охорони здоров'я перевірити реальність тих лікарняних, на які знаходяться ті керівники. І все-таки галузі в такий час потрібно працювати, дуже багато важливих задач стоїть.
Люстраційний процес та зміна керівництва відбулися і в Черкаській області. Нещодавно обласне управління Черкаського лісового і мисливського господарства отримало нового очільника.
Не буду вам розказувати і давати настанови. Я думаю, всі ви люди освічені, грамотні, самі знають, як працювати. Основна задача агенції, в принципі, я рахую, не мішати людям працювати, але контролювати. Тому сьогодні ми вам поставимо керівника управління Дзюбенка Олександра Миколайовича. Так що любіть, жалуйте його, і хай працює.
Важливо зберегти для нас саме головне то те надбання, яке залишилось від наших дідів, батьків, і те, що ми повинні передати безпосередньо нашим нащадкам, нашим дітям. От, це той лісовий фонд. Для Черкащини це має велике значення. Важлива річ на сьогоднішній день, кожен повинен займатися своєю справою, бути на своєму місці. Важливо сьогодні зрозуміти одне, що треба, як кажу, відновлювати лісовий фонд, і це робити вчасно, щоб люди це бачили.
Новопризначений керівник черкаських лісівників запевнив усіх присутніх, що докладе максимум зусиль, аби вивести Черкаське обласне управління лісового та мисливського господарства на гідний рівень.
Наша з вами задача сьогодні не тільки зберегти те, що маємо, а десь і позитивно примножити дещо. Я особисто зобов'язуюсь <clears throat> зробити все те, що від мене залежить, для того, щоб керівництво галузі, керівництво області було задоволено нашою роботою. І хотів би, щоб кожен працівник управління з настроєм йшов на роботу і з настроєм повертався.
Важливим є те, щоб нові керівники змогли зберегти трудові колективи та сприяли подальшій позитивній діяльності лісового господарства.
Однозначно ми дивимося на професійні якості. Не призначався ні один керівник, який не має спеціалізованої лісової освіти. Всі спеціалізованою лісовою освітою, але патріотично налаштоване керівництво, яке може згуртувати свої колективи в надзвичайно складний час для України, напевно, все-таки є першочерговим на сьогоднішній момент.
Нещодавно на Волині з робочою поїздкою побував голова Державного агентства лісових ресурсів України Валерій Черняков. Керівник лісової галузі разом із начальником Волинського обласного управління лісомисливського господарства Василем Мазуриком відвідали одне з найкращих господарств Волині – Д П «Маневицьке лісове господарство».
Зрушення однозначно. Дуже ви бачили нову техніку, яку закуплені от в даному лісгоспі, де, де ми були. Лісгоспи дуже багато, які мали в мільйонні кредиторки, коли надавали це послуги іншими приватними підприємцями, заганяли лісгоспи в дуже великі боргові, боргові ями. Зараз почалося трошки відкат, почалося трошки краще, лісгосп відчули трошки волю. Все це йде на користь нашому лісгоспу, робочі місця створюються нові, народ трошки йде назад, в лісгосп працювати.
Відчутні зміни відбуваються у різних напрямках лісового господарства. Робота спрямована на те, щоб спростити життя лісівникам, забезпечити необхідним обладнанням та надати офіційні робочі місця.
Починаючи з березня місяця, ми в своєму лісгоспі ліквідували так, так званих підприємців і фірми, які надавали нам послуги, тому що це послуги були не такі вже вони, вони були дорогостоящі, але такі вони правдиві були ці послуги. Зараз буквально за два, за три місяці ми набрали чотирнадцять бригад нових, це п'ятдесят п'ять чоловік. І це особливо в ліс, в ліс. Це вальники лісу, lisorub, люди, які заготовляють ліс, коли раніше це були підприємці. Ці люди забезпечені спецодягом, забезпечені пилами, забезпечені тракторами, цепами, всі, всім інструментом, набором інструментів, який необхідний в лісі. Також і, і по техніці безпеки також вони всім забезпечені. Люди дуже задоволені, получають два рази більшу зарплату, як була, получають премії, мають відпускні, топ-норми. Ну, всі, всі льготи, які нам положені по колективному договору для робітників лісової та деревообробної промисловості. Також ми закупили чотири трактори, один візок, З веймером, з, маніпу... з гідроманіпулятором, один, один автомобіль «Урал» і також е- для польського цеху закупили нову лінію для виробництва європіддонів, яка коштує сімсот вісімнадцять тисяч. Це ми не могли б собі дозволити торік зробити.
Те, що зміни в галузі відбуваються тепер, голова Держлісагентства зміг особисто у цьому пересвідчитися. Він разом із начальником Волинського О Л М Г та керівником Маневицької райдержадміністрації проінспектували роботу господарства.
Відбуваються зміни, хороші зміни в лісовій галузі, йде легалізація робочих місць. Ось, тому що е, ми, на жаль, при минулому, е, при минулій владі, при минулому керівництві були свідками того, як на державному підприємстві, е, зокрема на Маневицьке лісове господарство, бралися, бралася вся техніка в оренду і тою самою технікою надавалися послуги для державного підприємства. Дякувати Богу, ці речі вже на сьогоднішній день відсутні, відбуваються позитивні зміни. Скажіть, як можна було працювати, якщо жоден lisorub в лісі фактично не був офіційно оформлений? На сьогоднішній день і ці бригади лісорубів оформлені, люди мають роботу, офіційно мають соціальний захист, мають нормальну заробітну плату, стабільну заробітну плату. Так що зміни в лісовій галузі відбуваються.
Нещодавно в Д П «Маневицьке лісове господарство» збудували нову лісову дорогу. За два місяці силами лісогосподарства було збудовано чотири кілометри дорожнього полотна. Ще п'ять кілометрів лісівники прокладуть наступного року. Валерій Черняков похвалив якість виконаних робіт. При цьому голова Держлісагентства наголосив, що по Україні ця цифра може скласти до сотні кілометрів.
Ну, раніше було заплановано в галузі побудувати більше тисячі кілометрів доріг, але це було, можна так сказати, добровільно примусово. Зараз, в принципі, я сказав, щоб люди робили дороги тільки туди, де є лісосіка, звідки треба возити ліс. Щоб просто не робити дороги там комусь під хату чи комусь там ще до ставка якогось. Чітко робити тільки лісгоспи мають, ми їх не заставляємо зараз робити більше, чим треба, а тільки те, де їм потрібно. Треба вивезти ліс, погана дорога, ми її зробили.
Все ж таки, я думаю, що ми йдемо в Європу, а в Європі в кожному кварталі є свої дороги. І обрамлені тими дорогами. Так що ми також помаленьку, помаленьку, але будемо до цього йти, щоб все-таки сітка доріг була в лісі нормальна, тому що і люди їдуть по гриби, і відпочити. І є в нас вже рекреаційні пункти в лісі, так що треба щоб до них також якось добиратися. Ну і основне – це краса для людей, для, для цього всього.
Керівник лісової галузі на власні очі побачив, як працюють маневицькі лісівники. Ознайомився із впровадженням електронного обліку на підприємстві, побачив роботу нової техніки, зокрема взаємодію вантажного маніпулятора та лісовоза. Споглядав, як доглядають за лісовими культурами та веденням мисливського господарства.
Ну, зараз дуже багато є мисливських господарств, які знаходяться в руках приватних осіб.
В більшості я стою на тій позиції, що нам треба все ж таки то повертати назад. Тому що державне, от ми бачите нашу територію, бачили звіра сьогодні, ми його випускаємо, сюди будуть запрошувати люди на полювання. В приватних господарствах все більше полюють ті люди, які його взяли для себе. Туди не пускають ні місцевих людей, нікого. Тут в державному ми пускаємо для людей. Люди мають право приїхати взяти ліцензію і здобути звіра.
На території лісгоспу знаходяться мисливські угіддя, які простягаються на п'ятдесяти гектарах лісових масивів. Під час свого приїзду на Волинь голова Держлісагентства міг споглядати, як в урочищі Кунища єгері Маневицького держлісгоспу випустили близько тридцяти диких поросят.
Ми збудували вольєр, де розводимо тих диких кабанів. Потім на зиму ми їх випускаємо перед облавним полюванням на звірів. Для того, щоб менше ходили на городи ці дикі кабани, ми маємо підкормочні площадки з спостережними вишками, де постійно через день, через два ми, ми під, е, обновляємо постійно корма. Вони туди приходять, їдять і ніколи вони на городи не підуть. Плануємо фазана розвести. Побачимо, що з того вийде, але все-таки надіємося на краще. Також додаємо біотехспоруди для підгодівлі диких звірів, для розвозу, для, для розкидання сіна по лісі. І самі, самі підкормочні площадки облаштовуємо, більше культури йому. Ну, щоб все-таки було дійсно видно, що, що є звір, що є люди в ньому, які люди, які дбають про цей ліс, про цей звір.
На Волині, як ніде у лісовому господарстві країни, зберегли та модернізували сім консервних цехів, основний напрямок яких – це переробка березового соку. Весною гаряча пора для консервників, бо в березні-квітні саме сезон збирання його в лісі. Безпосередньо з лісу сік потрапляє для переробки в консервні цехи.
Саме більше продукція – це сік березовий. Робимо сік березовий з цукром і робимо купажовані сока березові. Із нашої пшені, з сухофруктами, з лимоном, з березово-яблучним. У минулому році ми сертифікували, розробили санітарно-гігієнічні висновки на наші сока березові і купажовані соки. Кожного року вся продукція березовий сок, сік, вся продукція сертифікується.
Як кажуть волинські лісівники, консервна продукція ніколи не може бути збитковою. Це сік, це гриби, це дикорослі рослини, які зростають у лісі. Консервна продукція із дарами волинського лісу користується великим попитом.
Наша продукція дуже користується попитом не тільки в нас на Україні, а й за рубежем. Ми в минулому році відправили двісті тонн соку березового на Польщу. Також відправляємо нашу продукцію, сока наші йдуть на дитяче харчування, на школа, на школи-інтернати, на всі соціальні, соціальні заклади, заклади Волині.
Тому продукцію місцевих консервних цехів охоче купують як місцеві жителі, так і покупці з інших регіонів. Тому, відвідуючи торгівельні майданчики лісівників, можна купити не тільки посадковий матеріал, а й смачну консервацію із грибів та ягід, зібраних у волинському лісі.
Відпочивати на Волині приємно та зручно. На території всієї області лісові господарства краю облаштували десятки рекреаційних місць для відпочинку подорожуючих. І не тільки. Волиняни також залюбки відпочивають на спеціально облаштованих рекреаційних майданчиках.
Заїхали до кума в село Соф'янівку, тут їх на рекреаційний попали, де вирішили поспілкуватися на природі з людьми. Сподобалось, красиво, все, є плакати, де роз'яснюється, які гриби можна збирати, які не можна збирати, які звірі водяться. Гарно зроблено кругом, чисто прибрано. Такі місця потрібно, я вважаю, що дуже даже потрібні.
Державне підприємство «Маневицький лісгосп» знаходиться у чарівному куточку Поліського краю. Тому відпочити в царстві оксамитових сосен є багато бажаючих.
В нашому лісгоспі є дванадцять великих рекреаційних пунктів, а також п'ятдесят п'ять малих зон для відпочинку населення. В малих зонах для відпочинку населення знаходяться бесідка, місце для відведення вогню і також місце для стоянки транспорту. На великих рекреаційних пунктах, де ми зараз знаходимося, є п'ять-шість бесідок, альтанок, дитячий майданчик, місця відведені для розпалювання багаття, а також пропонуємо для населення колоті дрова як для розпалювання багаття, також і для реалізації.
Усі лісництва господарства створюють подібні рекреаційні майданчики на своїй території. Місцеві жителі полюбляють відпочивати в місцях, які дбайливо створили лісівники.
Створення рекреаційних зон і пунктів ми досягаємо дві мети. Це, перш за все, соціальне значення для, для відпочинку культурного, масового відпочинку, організованого відпочинку населення, а також це протипожежна безпека, пожежно-безпечний період.
Волинські лісівники, як напевно ніхто в Україні, можуть похвалитися найбільшою кількістю рекреаційних місць. Великі відпочинкові зони та невеликі майданчики, альтанки та бесідки – все, що потрібно для приємного перепочинку та хорошого настрою гостей краю і волинян. Голова роботою волинських лісівників залишився задоволений. Він відмітив, що побачив багато позитивних змін у господарстві. І не дарма, бо цей лісгосп один із найкращих на Волині, а керівництво лісгоспу спрямовує увесь свій величезний досвід на ефективну розбудову галузевої інфраструктури та добробут лісівників.